Наше Міністерство оборони навіть в такому малому, воно пасе задніх. Слухайте, не накриті позиції, ну це зло. Так от, будь ласка, в інших містах, коли я чую, що ой, у нас люди вже так від війни втомилися, вже ніхто нічого робити не хоче, оце до нас ходять тільки там ВПО от ті ходять, багато херсонців, до речі, от в різних містах, да, і мене прямо аж, ну, хочеться орати. Люди, це саме мале, що ви можете зробити, прийти у відносно мирному місті, постояти пару годин і поплести сітку. За пару годин ви сплетете, ну, 8, 5 квадратів, ну, у кого яка швидкість. Але ви допоможете. От не кидайте, тому що це безпека наших хлопців і дівчат. Ну, а як по-іншому? Я не знаю, як по-іншому, що не допомагати армії. От чесно, не знаю.